Фонд «Безмежна допомога» вже 14 років підтримує закарпатські заклади. Завдяки їхній програмі «Rolling Kids» дитячі садки та школи оснащуються різними дво-, три- та чотириколісними велосипедами, які допомагають навчати молодь правилам дорожнього руху. До цієї програми долучилися кілька навчальних закладів нашого регіону, серед яких і Гетенська школа, куди днями волонтери організації повернулися з подарунковими коробками, щоб таким чином подарувати дітям трохи радості. Останнім часом фонд провів збір коштів у Німеччині, Швейцарії та Австрії, завдяки чому вдалося розподілити понад 3,5 тисячі пакунків по всьому Карпатському регіону. У Гетені діти радо зустріли гостей, щоб особисто отримати свої подарунки.
Jelenleg az iskolában 19 gyerek van, az óvodában pedig 11 gyerek jár.
Зараз у школі навчається 19 дітей, а в садочку 11. Від Rolling Kids ми отримали різні велобіги та велосипеди, за допомогою яких ми навчаємо дітей правилам дорожнього руху.
A Rolling Kids táblákkal megismertetjük őket. És nagyon hálásak vagyunk, hogy gondolnak ránk ebben a kis eldugott faluban, és már második nagyon hálásak vagyunk ezért, hogy gondolnak ránk.
Тут у коридорі ми проводимо заняття з освоєння вказівних таблиць. Ми дуже вдячні, що організація не забуває про нас. Ми вже вдруге отримали такі подарункові набори у межах цієї акції. Еніке Кочик, голова фонду «Безмежна допомога», у відповідь на запитання нашої знімальної групи зазначила, що щороку до збору долучається все більше людей, завдяки чому все більше дітей отримує коробку, наповнену любов'ю.
Több mint 60 gyűjtőponton gyűjtöttük ezeket a csomagokat.
Ми провели збір цих коробок з подарунками у більш ніж 60 локаціях.
Ebben az évben ez a 8. alkalom, hogy a Határtalan Segítség Alapítvány rendszervonta Kinderhilfe gyűjtötte a karácsonyi cipős dobozaikat, ami azt jelenti, hogy körülbelül olyan
Уже восьмий рік наш фонд проводить такий збір. Це означає, що за цей час ми зібрали приблизно 14 тисяч таких коробок з подарунками. Ми раді, що цього року знову вдалося зібрати приблизно 3 тисячі пакунків, більшість яких ми доставили до України.
12-14 ezer darabnál járunk, az elején nem számoltuk, ezért nem annyira pontos a statisztikánk, de nagyon örülünk neki, mert hogy az idén is megvan az a 3000 darab szeretett csomag, amely, ahogy mondta ön is, Németország, Ausztria, Svájcból érkezik ide legnagyobb részben Kárpátaljára, Ukrajnába, a háború sújtotta övezetbe.
Ми раді, адже бачимо радість дітей. Цьогорічним гаслом стало «Подаруй подарунок, подаруй посмішку». І ми дуже раді бачити радість цих дітей. Також ми бачимо, що кожен пакунок знаходить свого адресата, і ніби певна вища сила керує тими, хто складають ці подарункові набори. І кожного разу діти дуже радіють тому, що містять ці коробки.
Nagyon örülünk, hiszen óriási mosolyokat kapunk a gyerekektől.
Їх складають різні люди в різних містах.
Ugye az idei szlogenünk az pont az, hogy nagy meglepetéseket tudnak okozni a gyerekeknél.
Ми просимо цих людей, що коли вони складають ці пакунки, то поряд із іграшками хай розмістять у них і трохи солодощів.
Mi igazából egy híd szerepet töltünk be, nagyon örülünk neki, de mi mondjuk a gyűjtőpontokon is, hogy jöjjenek el velünk azok, akik szeretnének, ezért nagyon sok önkéntes utazik, sokszor 1200 kilométert is, hogy eljöjjenek és személyesen is láthassák azt, hogy hogyan kerül átadásra közvetlenül a gyerekekhez ezek a csodaszép cipős dobozok.
Люди завжди проявляють креативність і роблять великі сюрпризи дітям. Наша організація відіграє роль мосту, і ми завжди запрошуємо бажаючих долучитися до нас, коли ми будемо доставляти ці пакунки до адресатів. Так нерідко до нас долучаються волонтери, які проїжджають більше тисячі кілометрів, щоб побачити на власні очі радість дітей при отриманні пакунків. Діти з великою радістю відкривали пакунки, і було помітно, що подарунки знайшли своїх адресатів, адже на обличчях кожного сяяла справжня радість.
Ez itt egy ilyen kirakós, össze lehet rakni. Keksz, és ilyen Haribo,
У коробці я знайшла конструктор, печиво, желейні цукерки, крем, ножиці, дві зубні щітки, зубну пасту, шоколадку та Миколайчика.
ez meg valami krém, egy olló, két fogkefe, amik az egyik fiús, a másik meg lányos, egy fogkrém, Még egy csokoládé.
Я дуже рада подарунку. Дякуємо за цей подарунок і бажаємо веселого Нового року. Після зупинки в селах Велика Добронь та Гетень волонтери фонду «Безмежна допомога» продовжили свою подорож до Берегівського району, щоб подарувати ще більшій кількості дітей пакунки, сповнені любов'ю.